Всім доброго дня! Маємо трохи вільного часу. Сьогодні трошки раніше звільнилися з роботи. Є бажання пробігтися, подивитися, що є в лісі, трохи подихати повітрям. Попереднього разу знахідок було цікавих багато. Грибів особо не назбирали, бо досить так посушливо в лісі, але цікавого знайшли вдосталь. Тому сьогодні так вирішили просто прогулятися. Такий трохи післяобідній час. Так що не дуже багато в нас є часу, але постараємося щось познаходити і щось вам показати. Ходімо разом. Вперед. Оце так знахідка. Тільки зайшли, ще толком навіть і не пройшлися по лісі. А ось трапилися ось такі. <laughs> Такі цікаві гриби. Оце да. От неочікувано. Жовтий боровик. Прекрасний гриб. Ми його дуже любимо і залюбки його збираємо. Дуже неочікувано. Ось поряд є ще один. Він вже такий, звісно, поїжений. Його вже тут і хробачки трошки поїли, і мишки. Оце да. Можливо, ми сьогодні назбираємо грибів. Чудово. Залишимо його тут, нехай він насівається. А цю місцевість зараз ми переглянемо. Ходімо, будемо разом шукати. Як це так назвати? Хе, незрозуміло. Бачите, як Оце називається приїхати прогулятися по лісі. Подивитися, можливо, вже почали наростати рядовки. А тут такий сюрприз. Оце да. Га. Можливо, нам сьогодні повезе крупніше, ніж знайти рядовки. Ходімо далі. Погляньте. Це взагалі щось неймовірне. Вже старий, звісно. Геть старий. Весь хробочливий. Але ми вже давно їх не зустрічали. Середина осені. Жовтого боровика нам більше не трапилося. Поки що. А от ось такі екземпляри попадаються. Це глива звичайна. Ось таке одне велике вухо виросло. Поряд, судячи з такого отростка, є ще одне, але воно вже підсохло. В лісі дуже сухо, грибів практично немає, тому треба чекати дощів. От коли підуть активно дощі, тоді буде грибів вдосталь. Ходім вперед. Погляньте, який красенний траметес різнобарвний або індюшачий хвіст. Хто як його називає, правильно і так, і так. Дуже красенний, як квітка. <laughs> Такий старий пеньок, і з'являються на ньому молоді плодові тіла. Скоро його буде багато-багато. Принаймні в нас в лісі, на старих колодах, на старих пеньках його дуже багато наростає. Дуже класний гриб. На каналі є багато про нього відео. Переглядайте і беріть його з собою.
Раніше нам зустрічалися лускатки золотисті, або, як на нього ще кажуть, королівський опеньок. А зараз нам попалася срібляста. Бачите, якого вона кольору? Сонечко попадає і так поганенько трошки фокусується. Зараз спробую трошки з собою закрити, щоб вам краще було видно. Бачите, яка вона біжево-сіра. Оце лускатка отруйна, її брати не можна. Можна тільки полюбуватись нею. Але все одно цікаво, що трапляється. Така ніжка в неї, бачите, світла-світла. Бо в золотистої прямо видно, вона така жовта. І оці лусочки, вони крупні, темно-коричневі. А ця така міленька-міленька і блідо така жовто-сіренька. Тому будьте уважні. Ходім далі. Погляньте, щойно ми з вами на березі бачили лускатку сіру або чешуйчатка сіра, яка є отруйною. А от недалеко від неї на березі виросли ось такі лускатки їстівні, золотисті, які ще називають королівським опеньком. Погляньте, яка різниця. Да? Той такий блідо-блідо, сіро-біжевий. А цей прямо видно, який він золотистий. Погляньте, яка нога, також з такими лусочками. Він весь такого кольору, жовтого, насиченого. І за рахунок того, що він ще молодий, то ось ці лусочки, вони такі, ну, трохи світліші. А коли він вже стає старший, то в нього ці луски стають темнішими, такими більш коричневими. Трапляються з прям великими лусочками теж. Отака різниця. І це їстівний, а той отруйний. Тому будьте уважні і обережні. Ходім далі.
Ну що ж, завершилася наша сьогодні коротенька подорож з дуже цікавим результатом. Прийшли подивитися, чи є рядовки, а знайшли жовті боровики, пару штучок гливи. В цілому наша прогулянка вдалася доволі цікавою. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам величезне, що ви з нами, за вашу підтримку. До нових зустрічей!